Коли мене питають, яка сама така невеличка компактна колонка Hopestar, яка обалденно грає, я вам скажу, це оця. Оця колонка саме краще грає із Hopestarів середнього розміру. І не зовсім малютка, ну і не одоробло. Е, як я собі взяв А двадцять. Я її перепаяв, узяв собі, доці подарив, зараз доця мене тягає А двадцять. Ну якби в мене була ця колонка, я б А двадцять в житті не взяв. Ну, я б її не взяв собі. Просто я вже собі виділив колонку, вже типа пізно, пізно пить боржомі, да? Пизно, каже, пить боржомі. А ця колонка розміру як А двадцять, вона даже менша. Вона від А двадцять менша розміром. Чому? Тому що в А двадцять отута на болтах і отута, отакі набалдашники здорові. Тут теж так само, ось о, є металічна рішоточка, все як в А двадцять. Але колоночка більш ергономічна, вона отак плавненько переходить, без отаких некрасивих переходів. У неї є функція бас-буст, коли треба послухати з більшими басами, нажимаєш бас-буст і усилюються баси. І в неї є підсвітка, управління підсвіткою. У неї віддільні кнопочки за громкость відповідають. І ергономіка у нас отут резинове, це все корпус. Мені дужче нравиться. Вона компактніша від двадцятої. Помниш, ми сравнювали? Із-за того, якщо б у мене було раніше вибор, я б взяв оцю, а А тридцять.
Угу.
Я б її брав. Подсвітка. Де флешка? Ось. Зараз покажу.
Mir egal, was du denkst, ich fühl mich gut, wenn der Bass mich umgibt.
І по всім ощущениям вона грає чуть-чуть чистіше, ніж А двадцять. А двадцять трошечки фальшиве, а ця трошки чистіше і звук іде.
Ich will mehr davon. Lass mich tanzen mit dem Takt, wenn der Nebel mich umgibt. Die Wölfe tanzen mit und die Farben eskalieren.
Хвата, бо у мене серце тут прихватує трохи. Щас, подожди. Кстати, дуже близько колонку ставить біля внутрішніх органів не треба, тому що отут в почки віддає, і отут в серце віддає, коли дуже сильні баси, прям ти чувствуєш це нутром, як воно віддає звук внутрь тіла. Це я ще басбуст не включав, я не хочу його включати. І без басбуста ви поняли, що колонка обалденна, коротше. Вони також можуть спарюватися дві штучки в пару, а оце управління підсвіткою. А якщо тобі не хочеться цих понтів підсвітки, нажми його просто подерж, і вона виключиться, і все. І буде без підсвітки. Колонка обалденна. Це дійсно достойна внимання колонки. А тридцять називається.